Преподобний Іоан Ліствічник, Ліствиця Духовна, слово 30. Про союз трьох чеснот, тобто про віру, надію і любов. Нині же, після всього сказаного, перебувають три ці, усі, що зв'язують і одержують: віра, надія і любов, більш за всіх любов, бо нею йменується Бог. Після мого розуміння, віра подібна до променя, надія до світла, а любов до круга сонця. Всі вони складають одне єство, одну світлість. Перша все може творити і будувати, друга – милість Божа, обгороджує і робить непостидною, а третя ніколи не падає і не дає відпочити пораненому її блаженним охопленням. Хто хоче говорити про любов Божу, той відважується говорити про самого Бога. Простирати же слово про Бога погрішно і небезпечно для неуважних. Слово про любов відомо ангелам, але й тим у міру їх просвічення. Любов є Бог, а хто хоче визнати словом, що є Бог, той хворіє сліпотою розуму, відважується виміряти пісок у безодні морській. Любов по якості своїй є уподібненням до Бога. Скільки того люди можуть досягнути? За діями своїми вони є жар душі, а по властивості джерелом віри, безоднею довготерпіння, морем смиренності. Любов властиво є відкладанням всякої противної думки, бо любов не мислить зла. Любов, безпристрасність і усиновлення різняться між собою одними тільки назвами, як світло, вогонь і полум'я з'єднуються в одній дії. Так треба розмірковувати і про ці досконалості. У міру зубожіння любові буває в нас страх, бо в кому немає страху, той або повний любові, або вмер душею. Ані трохи не буде противним, як я думаю, запозичити порівняння для жадання страху, старанності, ревнощів, служіння й любові до Бога від людських дій. Отже, блажений той, хто має любов до Бога, яку палкий любитель має до своєї коханої. Блажений, хто скільки ж боїться Господа, скільки засуджені злочинці бояться судді. Блажений, хто хай старанний і дбайливий у благочесті, як розсудливі раби старанні в служінні володарю своєму. Блажений, хто стільки Ревний до чеснот, скільки ревниві чоловіки, що позбавляють себе сну від ревнощів до своїх подруг. Блажений, хто так стоїть перед Господом в молитві, як слуги стають перед царем. Блажений, хто старається безперестанно догождати Господу, як деякі намагаються догождати людям. Мати не буває так прив'язана до дитини, яку годує грудьми, як син любові завжди приєднується до Господа. Той, що істинно любить, завжди уявляє лице улюбленого і з насолодою обнімає образ його в душі своїй. Прагнення це не дає йому спокою навіть і в сні, але й тоді серце його розмовляє з любим. Так буває, звичайно, в тілесній любові, так і в духовній. Хтось, будучи уражений такою любов'ю, сказав про самого себе те, чому я дивуюся. Я сплю по немочі єства, а серце моє бадьориться по великій любові моїй. Зваж, о премудрий брате, що коли олень душевний винищить отруєних зміїв, тоді душа бажає й гине від любові до Господа, будучи палена вогнем її, як якоюсь отрутою. Дія голоду буває якось невизначеною й неясною, а дія спраги ясною й відчутною. Її впізнають по внутрішньому жару. Тому люблячий Бога й говорить: жадає душа моя Бога кріпкого, живого. Якщо присутність будь-якої людини явно всіх нас змінює і робить веселими, радісними й безжурними, то якої зміни не зробить присутність небесного владики, що невидимо в чисту душу приходить. Страх Божий, коли він буває в почутті душі, звичайно, очищає й винищує нечистоту її. При цвяху й говорить пророк: страху твоєму тіло моє. Свята ж любов у дії своїй істинних виснажує за цими словами. Пісні пісень, серце наше залучила ти, серце наше залучила ти. А деяких вона просвіщає і радує дією своєю за сказаним.
На нього надіється серце моє, і допоможе мені, і зацвіте тіло моє. І коли серце радіє, лице розквітає. І коли людина вся буває внутрішньо з'єднана і розчинена з любов'ю Божою, тоді її зовнішнім своїм виглядом на тілі своєму, як у дзеркалі, виявляє світлість душі своєї. Так прославився Мойсей Боговидець. Ті, що досягли цього рівноангельського ступеня, часто забувають тілесну їжу. Думаю, що вони дуже часто і не бажають її. І це не дивно, бо нерідко і противним до цього бажанням пригнічені відкидають їжу. Ще думаю, що й тіла цих нетлінних не підпадають хворобам зі звичайних причин, бо вони вже очистилися і деяким чином зробилися нетлінними від полум'я чистоти, яка зупинила в них пломінь пристрастей. Думаю також, що й саму їжу вони приймають без усякої насолоди, бо як підземна вода живить коріння рослин, так і ці душі живить вогонь небесний. Примноження страху Божого є початком любові, а досконалість чистоти є початком богослов'я. Той, що зовсім з'єднав почуття свої з Богом, таємно навчається від нього словам Його, але коли це з'єднання з Богом ще не відбулося, тоді й розмовляти про Бога важко. Слово, співістотне Отцеві, творить чистоту досконалою, пришестям своїм умертвивши смерть. А коли вона умертвлена, учень богослов'я одержує просвічення. Слово Господнє, дароване від Господа, чисте і перебуває во віки віків. А той, що не пізнав Бога, розбалакує про нього за здогадками. Чистота вчинила учня свого богословом, який сам собою ствердив догмати про Пресвяту Тройцю. Той, що любить Господа, попередньо полюбив свого брата, бо друге є доказом першого. Той, що любить ближнього, ніколи не може терпіти наклепників, але утікає від них, як від вогню. Хто говорить, що любить Господа, а на брата свого гнівається, той подібний до людини, якій в сні представляється, що вона біжить. Сила любові в надії, бо надією очікуємо винагороду любові.
Надія є збагаченням невидимим багатством, надія є безсумнівне володіння скарбом ще до одержання скарбу. Надія є заспокоєнням в трудах, вона є дверима любові, вона вбиває відчай, вона застава майбутніх благ. Збідніння надії є винищування любові. З надією зв'язані наші труди. На ній базуються подвиги, її милість Божа оточує. Чернець з благою надією заколює унивання мечем першої умертвляючи друге. Вживання дарів Господніх народжує надію, бо той, що не вкусив тих, не може не знати сумнівів. Надія руйнує гнівливість, бо надія не посоромить, бо муж запеклий неблаговидний. Любов є подателькою пророцтва, любов – винуватниця чудотворінь, любов – безодня осяяння, любов – джерело вогню в серці, який чим більше витікає, тим більше розпалює жадаючого. Любов – ствердження ангелів, вічний успіх. Сповісти нам, о ти найпрекрасніша з чеснот, де ти пасеш вівці твої, де відпочиваєш в полудні. Просвіти нас, напої нас, настав нас, керуй нами, бо ми жадаємо прийти до тебе. Ти володарюєш над усіма, ти вразила душу мою і не може стерпіти серце моє полум'я Твого. Отже, оспівавши тебе, іду. Ти володарюєш державою морською, збурювання ж хвиль його ти приборкуєш і умертвляєш. Ти прискорюєшся, як поранена, гордий помисел, і м'язами сили твоєї розсип ворогів твоїх. Робиш любителів твоїх непереможними від усякої боротьби. Але я бажаю довідатися, як бачив тебе Яків, утвердженою наверху ліствиці. Скажи мені, який був вид того сходження, що означає самий образ ліствиці і розміщення ступенів її тих сходжень, які покладав в серці своєму. Якийсь любитель краси твоєї, і скільки їх чеснот жадають довідатися, і скільки часу потрібно на сходження тієї. Той, який тебе бачив і боровся з тобою, сповістив нам про одних тільки по одній ліствиці керівниках, ангелах, але нічого більше не захотів, або, краще сказати, не зміг відкрити.
Тоді вона, ця цариця, якби з неба з'явившись мені і ніби на вухо душі моєї розмовляючи, говорила: поки ти, любителю мій, не звільнишся від цього дебелого тіла, не можеш пізнати краси моєї, яка вона. Ліствиця же, бачена Яковом, нехай навчить тебе складати духовну ліствицю чеснот, на верхові якої я утверджуюся, як і великий таїнник мій говорить, нині же перебувають три ці – віра, надія, любов, більш за усіх любов. Преподобний Іоанне Ліствичнику, моли Бога за всіх нас. Амінь.